Відтепер у юних музикантів Харкова є чудова можливість вчитися грі на органі. Напередодні різдвяних свят цей музичний інструмент приїхав з гуманітарною місією з Німеччини до Харківського державного музичного ліцею.
Завдяки нашій дуже відомій арфістці Вероніки Лемешенко, яка на сьогоднішній день комунікує з усією Європою і не тільки Європою, ми мали змогу отримати цей орган з Німеччини, з міста Траунштайн, де живе подруга Вероніки Сілке Айхорн і її чоловік Ханес Вайнінгер, які свого часу отримали у подарунок цей орган від одного із бізнесменів. А потім складалося так, що е, відомий олімпійський чемпіон, біатлоніст Єнс Штайнінгер, він е, допоміг організувати транспорт е, до України, і співробітник цього фонду Валерій Онучин допоміг нам доставити сюди, у Харків.
Керівник музичного ліцею говорить, охочих опанувати гру на органі багато, а ще більше учнів хочуть хоча б просто спробувати посидіти за цим величним інструментом. І тепер така нагода є.
І мрія, давня моя мрія, все-таки вона здійснилася, і ми відкриємо факультатив для наших дітей. Ну, треба було побачити, що було, коли тільки він приїхав. Тут стільки дітей було, які хотіли спробувати, які зараз всі хочуть стати органістами.
Здійснилась сьогодні мрія і дев'ятирічної Емми, учениці цього музичного ліцею. Дівчинка вже чотири роки вчиться грати на роялі, а от про орган, каже, лише чула і на диво присутніх, вперше сівши за орган, чудово виконала уривок з одного зі своїх улюблених творів.
Я давно вже хотіла спробувати на ньому зіграти. Я чула, що він дуже красивий, гарний, у нього багатший звук. Я не знала, що тут є дві клавіатури і ще є клавіатура для ніг. Мені дуже сподобалося на органі грати, я би хотіла би ще на ньому грати і досконало.
У Харкові на сьогодні лише двоє професійних органістів. Один з них – Станіслав Калінін. Він грає на органі більше двадцяти років і говорить, до цього музичного інструменту прийшов вже у досі зрілому віці. Тож, каже, сьогоднішні учні мають чудову можливість доторкнутись до цього унікального мистецтва, ще будучи школярами.
Те, що в нашому ліцеї з'явився цей інструмент, я вважаю за е, суцільне щастя. Навіть якщо діти не стануть е, професійними органістами, знайомство з тим, що, е, що має з себе такий інструмент, це дуже важливо.
Станіслав Калінін також зауважує, що орган використовують не лише під час богослужінь, як ще й досі вважають деякі люди. Орган – це прекрасний концертний інструмент. Його можливості вражають.
Це електронний орган. Справжній орган – це, це духовий орган. Але, але є органи і електронні. В кожному органі, будь то духовий орган чи електронний, в ньому в одному інструменті зібрано кілька різних голосів. Як симфонічний оркестр, в якому є різні інструменти. І е, в кожному органі різна кількість таких інструментів. Наприклад, орган Харківської обласної філармонії, який є найбільшим органом концертним в Україні, в ньому сімдесят два таких голоси. Тут цей електронний орган, в ньому дві клаві... два мануали, тобто клавіатури для, для, для рук. Може бути в органах там і до чотирьох, і до і до п'яти клавіатур, навіть, навіть, навіть більше. І, і, і просто кожна клавіатура – це свій, ну, окремий невеличкий орган зі своїм набором таких окремих голосів.
Викладачі говорять, поява органу в ліцеї – це різдвяне диво, і маленькі музиканти прифронтового міста Героя Харкова заслуговують на такий подарунок. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків Новини.